Всім привіт! Сьогодні давайте зв'яжемо патріотичну новорічну іграшку гачком. Беремо металеве кільце, ниточку і гачок відповідного розміру під нашу ниточку і починаємо обв'язувати кільце стовпчиками без накиду. При цьому ми ось цей хвостик вв'язуємо в серединку, щоб робота наша не розпустилась. Ось так вколюємо гачок в серединку кільця, захопили робочу нитку, витягли, на гачкові дві петельки, пров'язуємо їх тепер як стовпчик без накиду. І так обв'язуємо повністю все кільце до кінця ряду. Потім обрізаємо ниточку і за допомогою голки ось так приєднуємо, щоб у нас край був рівненький і гарненький. Сховаємо там хвостик з виворітної сторони і починаємо в'язати наступний рядочок. Беремо ниточку іншого кольору, робимо першу ось так петельку, залишаємо доволі такий величенький хвостик і приєднуємось в будь-яку петельку із першого ряду. Знайшли петлю і приєднуємось. Перша ось ця петелька, яка у нас є, вона вже нам буде заміняти стовпчик без накиду. Хвостик ми теж будемо ув'язувати всерединку. Далі набираємо ми з вами дві повітряні петельки, перша, друга, ось так, і в'яжемо стовпчик без накиду в цю ж петельку. Тобто у нас з вами йде комбінація. Пропускаємо одну петельку наступну і через одну в'яжемо таку саму комбінацію. Стовпчик без накиду є, дві повітряні петлі і стовпчик без накиду в цю ж петельку. Не забувайте в'язувати хвостик сюди в роботу. І так обв'язуємо до кінця ряду. Все дуже просто. Знову одну пропустили петельку і в наступну захопили нитку, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і стовпчик без накиду сюди ж, в цю петельку. Закінчили рядочок і приєднуємось тепер не в перший рядочок, а в першу петельку, де ми з вами починали в'язати другий рядочок. Ось так. Вкололи гачка і протягуємо ось так. З'єднувальною петелькою обрізаємо ниточку і фіксуємо її там з виворітної сторони. Ну, я залишаю доволі такий довгий хвостик, оскільки це в мене вже буде висіти моя робота на цій ниточці саме. Можна іншу поміняти, все за вашим бажанням. І виходить, дивіться, ось така краса. З виворітної сторони за допомогою голки ось так Ховаємо наш хвостик, там зафіксуємо гарненько, щоб все було рівненько, і робота наша вже готова. Цікаво буде подивитися в коментарях на ваші роботи, які в'яжете ви іграшки, обов'язково додавайте в коментарях. На сьогодні в мене все. Всім бажаю рівненьких петельок і мирного неба. Обов'язково все буде Україна!